Так, доброго вечора всім. Продовження турніру. Другий день потужного посилення без фіолетових. Ось сьогодні було два напади. Вчора в оборона в С потрапила. Сьогодні поки в А, поки ще ніхто не нападав. Ну то давайте ми сходимо в атаку та й подивимося, що там і як. Так, в нас Клеопатра. Роза. Це перса чи хто це? Так. Угу. Ну, доволі цікаво, цікаво. Не знаю, як Клеопатру буду пробувати. Ну, добре, подивимось. По ходу, може камінням, може під бафами якось. Угу. Для того, щоб бафи були, ще потрібно зарядитися якось. Ну ось, я думаю, зробити хід, певно, як комп'ютер каже. Так і жовтий трошки підтягнуться, і синій заодно. Давай спробуємо. Так, ага, ще склалися у нас червоні. Так, а якщо ми складемо сині, може тут до нас приїде кристалик жовтий? Давай так спробуємо. Ні, кристалику немає. На жаль. Ну, давай так ще сходимо. Червоний є кристалик. Ну, червоний теж добре. Давай брати. Із гарних новин те, що ми зараз зарядимо нашого Раста. <clears throat> Так. Зарядити то зарядили. Начебто є дві трійки в нас синіх. Давай поки ще покидаємо. Нам же нічого не загрожує тут. Я сподіваюся. Угу. Окей. Тоді давайте підготуємо повернення Локі. І заодно його і зарядимо зараз, щоб вже все було добре в нас. Так, чудово він ціль вибрав. Вороти ввімкнув, так. А якщо ми її скопіюємо, в принципі, це ж гарний план, ні? Давай спробуємо. І ось так зелені прокинемо, хай вже заряджається. <clears throat> Так, ухилилися.
Так, давай, давай. Роза, якщо заряджена, тоді давай тут кристалики робити в неї. Так. І ще й взірвало його. Ну, взагалі чудово. Ой, яке чудове комбо поїхало. Шкода, що ці увороти. Так би, я думаю, вже б знесло би її там трошки. Скільки це уворотів? 45% вірогідність уворотів. А скільки вона ухилилася, хто порахував? Я думаю, там дуже багато. Скільки це ще буде? 3 ходи. Давай спробуємо її пробити. Угу. Це в нас вийшло. Тоді давай <clears throat> зірвемо ось так червоний. Так, і перса нас покинула. А давай ще й Еслігора заберемо. Ну. Ухиляйтеся там, скільки вам вздумається. Угу. Що ви будете робити, коли ухиляння у вас закінчиться? Що вже не так весело, не ухиляєтесь? Так, піп нас покинув, залишилась роза. Так би мовити, діло залишило за малим. Але це її ми можемо ганяти ще дуже-дуже довго. Давай перезарядимо знову. Десь, може, сині знайдемо з червоними. Так. Б'ємо. Ні, давай. Зелений взірвати хотів, але щось пішло не так. Вмикаємо газельку і синє комбо робить своє діло. Чудово. Ну хто то таке ухиляння такі давав? Ні. То цей дає таке ухиляння. Ну так. Ну, досить цікавий герой був. Могли бути проблеми. <clears throat> О, Фергус. От тепер цікаво. Що взяти зелень сюди. <clears throat> Ну, давай візьмемо зелень. Давай візьмемо цього. Візьмемо Елканена. І візьмемо, я думаю, давайте Ферія. Або Десмонда, ось так. Ні, Ферія мені здається краще. Краще, бо зріз броні зробить під зелених. І, в принципі, тоді можна буде вже щось вирішити. Ну, давай. Поїхали. Так, з жовтими проблема, зелень. Чи є в нас можливість зарядити зелених? Давай спочатку з цього почнемо. Ну, давай трійку тут. Ну, ага, жовтий кристалик. Але що? Ми не встигнемо. Фергус перший ультує в нас. Добре, нема проблем. Тоді зараз зриваємо. Я думаю, так газельки вистачить же ж. Фері вже нас майже й покинув. І газельки не вистачило. Ну це треш якийсь. Добре. Ну все, тут кінцева зупинка у нас. Угу. Знову ми зарядили газельку, коли зарядився Фергус. Ну, таке собі. А тут навіть коментувати не хочу нічого, тому що скільки зараз проїхало комбо і що? Скільки виїхало зелених? Три камінчика зелених виїхало. То не про що. І ще зараз відхилиться, то все. Чудово зайшли, в нуль відіграли. Ну, не знаю. Окей. Окей. Повертаємо ту команду, що була, бо це мені не сподобалось взагалі нічого. Взяв на свою голову зелених і нічого з ними не зробив. Так, ну давай, Раста. Бо тут Віка буде хилитись. Хай хоч буде бити. Ну да, в принципі, піде.
Так, всі зелені з попереднього бою тут у нас. Ну добре, давай крутити тоді. Ох, який кристал. Щось так, як іде комбо. Я думаю, наступний бій теж буде Фергус. Бо щось дуже-дуже крутиться все. Так, ну зараз зарядимо синіх своїх. Так. Думаю, кого копіювати. Що цей собака робить? А ну, давай скопіюємо цього. 1100. Ну, таке собі. Давай спробуємо порізати ману і зарядити трошки червоних. Так. Локі отримав трошки. Ну і давай, щоб веселіше було, запустимо таке комбо. Хай Віка ще раз їх підхилить. А ми зараз теж будемо трошки їх виносити. А, Віка навіть не встигла їх підхилити. Чудово. Газелька, лис. Так, от сині в магні. Чудово. Давай, поїхали далі. Зриваємось. Так, ну що там, Мар'яна? Угу, все добре. Поїхали. Знову Віка. Угу, тут фіол кристал. Ну, все одно, я думаю, можна взривати. Віка начебто пасивний центр, то не, я думаю, не зробить нам проблем. Давай так. О, синеньких знайшли. Чудово. Десь ще потрібні синенькі. В принципі, ось тут є. Зараз Локі ми і зарядимо. Кого копіювати, не знаю. Ого. Хіл потрібен скопіювати. Може цього?
А може і Віку скопіювати. Бо нам потрібно газельку відновити. В них лисиць немає, тож давай так тоді зробимо. Ага. У мене двоє в сну опинилися. Але нічого страшного. Давай тоді комбо запустимо. Так. Б'є колян. Угу. Добре, давай зарядимо Фергуса і суперника у всіх. Так, давай зріжемо ману, кому це можливо, і запустимо таке комбо. Б'ємо і взриваємо. Так, шкода, що у нас газель знову спить. Яка знову херня з поляною у нас? Де сині? Давай сходимо так. Ну і пошукаємо десь синіх ще. Угу, зарядили коляна. Дайте синій. Нарешті. Тихо, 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 не вбийте мені лиса мого. Угу. Окей. Сходимо так. Щось якийсь тяжкий бій виходить. Угу. І запускаємо комбо. Так. Ну, коляна не хотів я заряджати, зараз мінус 2 мені зробить цей придурок. Давай тоді вдаримо. І перезарядимо знову лиса свого. Так. А ну, давай запустимо таке комбо. Ми ж повинні теж в них вже когось вбивати, чи як вам здається? Начебто і червоні є. Але і Віка начебто на заряді. Ну, давай так.
Давай крутити поляну і зараз подивимось, кого лис нам підніме. Чудовий вибір. Так, підняв нам газельку. Це теж нас не може не радувати. Давай зріжемо їм манну. Так, Віка не захотіла, щоб в неї зрізали манну. Но нам потрібні жовті, тож давай візьмемо їх. А, ще жовті. Так. І будемо знову сині складати. Давай одну трієчку. Ось так, другу трієчку. Так, лижі живий. Живий поки. Тепер далі. Ну, не знаю, давай тут червоний складемо. І так взірвемо, може там під танцюльками щось, комбо якесь шалене пройде. Ну, серйозно, скільки тут не добило? Ах. Угу. Добре, ми поки почекаємо, поки в нас вийде Локі. І, певно, скопіюємо, я думаю, коляна. Хай буде у нас ще один міньйон. Давай так. Так, є. І пішло діло вже так. Це мені вже більш подобається. Давай зріжемо манну. Тут складемо ще так. Все, міньйони там трохи розвалили. Чудово. Я вже думав, знову програю щось я. О, знову Фергус наш. А думаю, міняти чи ні? Начебто і ця команда працює. Давай спробуємо, все ж таки там буде видно. Так. Що у нас тут по синім? Синіх багато. Чи немає у нас кристалика тут? Кристалик то може є, але поки ж його збереш, той синій кристалик.
Досить цікаво, ні, давай так от сходимо. Трійка раз буде. Так. Давай зробимо такий хід. І це у нас буде ще дві трійки. Це перша. Так. Давай на всяк випадок зробимо так. І трієчку зробимо ось таким чином. Тепер. Було б непогано когось скопіювати, але кого? Може взагалі цю? Ну, не знаю. Або Фергуса копіювати, хай в нас буде ще один міньйон, може. Чи хоча ні, міль теж потрібно якось прибрати з полю. Так, скільки червоних заїхало. Але шкода, що зараз ману зріже. Раз то його так тяжко зарядити було, ну нічого. Спробуємо так. Щось тут взагалі нічого не йде. Фергуса ми колись зарядимо, так? Я думаю, наступним ходом. Давай трійку, так. Угу. Ще одна трійка, але ж мультикам мана не зріжеться, як завжди, ні? Ну і Фергус зарядився. Ну давай тоді в нього їх скидати. Якийсь трешак. Та твою ж нехай, а?
А, зрозуміло. Так, да й так, не буду нічого звертати уваги на то. То, в принципі, показово, як завжди. Я думаю, так само і на мені теж заробили два хтось хрестики. Так само стоїть Фергус, трохи кошмарить, і плюс міньйони, мега міньйони роблять своє. Та й, в принципі, нема за що переживати.